Фанати Реала рознесли Андрія Луніна у соцмережах після трьох пропущених голів від Манчестер Сіті в Лізі чемпіонів. Олександр Зінченко з Арсеналом ледь не вирвав перемогу в Баварії. А трансфер Судакова до АПЛ лише питання часу. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим відео. Дякую вам за те, що ви відоси уважно дивитесь і їх коментуєте. Власне, пишіть нові коментарі, аби до наступних відосів потрапляти. Стартуємо з УПЛ. У заключному матчі 23-го туру Дніпро-1 приймав Зорю. Гра завершилась нічию 2-2. Що цікаво, усі голи були забиті у період з 48 по 62 хвилину. Перекладаю, весь екшон був у ці 14 хвилин зустрічі, коли Дніпро-1 розкорковував, а Зоря розливала. Отже, 23-й тур закінчився. Всі результати і табличка, звісно ж, до вашої уваги. Якщо на горі все, в принципі, вже вималювалось, бойова п'ятірочка очевидно помітна, в боротьбу за титул активно рветься «Динамо», котре має круту серію, то внизу все дуже щільно і непередбачувано. Бозна хто вилетить і бозна що буде. До слова, друзі, найкращим гравцем березня визнано Владислава Ваната, а найкращим тренером Сашо. А я додам трішки трансферної інформації у це відео. За інформацією Віктора Вацка, нападник «Динамо» Владислав Супряга найімовірніше залишить київський клуб і перейде в Дніпро-1, оскільки дніпряни, а зокрема Юрій Максимов, активно шукають нападника. Взимку, нагадаю, вони хотіли підписати Степанюка і Кулача, але не вдалося. І ви знаєте, це, мені здається, дуже правильна історія. Якщо ми говоримо суто про Супрягу. Юрій Максимов – це тренер, який або виводить футболіста на новий рівень і реанімує, можливо, навіть його кар'єру, або чітко показує всім, що з цього гравця нічого ліпити далі не вдасться. Тож для Супряги, можливо, це і буде ключовий етап в його кар'єрі. Колись, здавалось, блискучій кар'єрі. Інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що деякі топ-клуби АПЛ зацікавлені у підписанні півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Відзначається, що донецький клуб готовий реалізувати ще один неймовірний приріст капіталу після трансферу Михайла Мудрика в Челсі. 21-річний українець цього сезону забив 7 голів та зробив 3 асисти у 27 матчах сезону за клуб. До речі, друзі, суто з цікавості зайшов на сайт Favbet і знайшов там лінію на трансфер Судакова. Так от, наші друзі виділяють Наполі, перехід Жори туди КЕФ 1,85, далі йде Юве, КЕФ 2 і Лейпциг КЕФ 4. Ну і так далі. Guys, ви так само можете робити прогнози, зокрема на цей трансфер, на інші події і так далі. Посилання в закріпленому коменті, там же всі бонуси забирайте і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. І до найсолодшого крокуємо – Ліга чемпіонів. Давненько такого гарячого футболу не було. Загалом, скоріш за все, результати цих матчів, котрі були учора, ось вони, ви вже їх знаєте. А я, як завжди, хочу найцікавіше навколо і після Зібрати. Почнемо з Арсеналу і Сані Зінченка. Зіна за цю гру отримав отакі от оціночки від WhoScored та SofaScore. Арсенал вів, потім довелось відіграватись, звели до нічиєї і до дуже складного матчу в Мюнхені. Хоча, ви знаєте, Баварія цього сезону не видається неприступною фортецею або чимось таким, що не можна переграти. Думаю, Арсеналу це під силу. До слова, друзі, всю найцікавішу статистику по тим чи іншим матчам я завжди маю під рукою, бо під рукою у мене мобільний застосунок Трибуни, котрий ви можете скачати за посиланням в описі. WhoScored та SofaScore також оцінили гру учасників першого чвертьфінального матчу Ліги чемпіонів Реал Манчестер Сіті, нічия 3-3. Найнижчу оцінку отримав наш козак Андрій Лунін 5,5 та 6,0 відповідно. Перший гол у цьому матчі вже, звісно, розлетівся де тільки може розлетітись. Справді, з загальної картинки складається враження, що Лунін привіз. Але тут, на мою думку, питання до гравців в стінці, котрі той кут оголили. Андрій Лунін – чудова гра ногами, загалом чудова гра. Останні два голи не можна було відбити. Насправді, друзі, хочу сказати таку річ. Помилки воротарів, вони більш помітні, більше до очей кидаються, ніж інших футболістів з інших ланок. Якщо умовно форвард обріжеться і почнеться атака, на то не так звернуть увагу, як на кіпера, котрий, наприклад, дасть неточний пас в поле, зробить неточне вибивання і після цього буде гол. Хейтити Луніна змісту не бачу, навіть якщо брати до уваги, що на такій стадії ЛЧ помилки – це табу. Але то я, а фанати бувають різні. Лунін щойно попрощався з продовженням контракту. Це той Лунін, якого вони називали найкращим голкіпером у Ла Лізі. Кажуть, Лунін найкращий воротар Ліги чемпіонів. Жахливо те, що нам знову доведеться влаштовувати дебати Кепа vs Лунін. Усьому світу знадобилося 2 хвилини, щоб дізнатися, наскільки поганий Лунін. Виявляється, Лунін не Куртуа. Гравці Мадрид та Сіті намагаються перевершити один одного у красі забитих м'ячів, а Лунін і Ортега намагаються вирішити, хто пропустить більше. Один з найбезнадійніших днів у житті Андрія Луніна. Одна помилка за 6 місяців. Ви що? Чи не припустився Куртуа минулого року ще гіршої помилки? Лунін дивовижний. Власне, як я і сказав, фанати бувають різними. Друзі, тепер ваш час залітати в коментарі і вам писати свої думки. А я ж покажу обіцяний бонус – реакція кожного фанату футболу на вчорашній матчдей у ЛЧ.
Я хочу сказать одно. Это не матч, это просто бомба. Он заслуживает финала Лиги Чемпионов. Но Реал все равно красавец. Красава, блин.
Ну і все, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і папа. На зв'язочку, посміхайтесь частіше.